Рухаємося по маршрутам номер 7 та номер 10. Принаймні до перехрестя з Карунами. Знаходимося у зоні дії знака обмеження швидкості. Слідкуємо, щоб на спідометрі було краще не більше 25 км на годину. Тобто 30 то вже критично, якщо інспектор побачить, то може буде зауваження, що там, да, а було 32. Під'їжджаємо до перехрестя і по сьомому маршруту виконуємо поворот ліворуч. Вмикаємо завчасно, не пізніше, ніж за 50 метрів, лівий показчик повороту. Якщо місце є за пішохідним переходом, то проїжджаємо. Да. За ренджем виїжджаємо, на острівець обережно не наїдьте. Отак, отак, отак. Світлофор тут дуже короткий. Ну, ми сподіваємося, рендж нас витягне на перехрестя. Обережненько по смузі їдемо, у нас зелене світло, у нас перевага. На острівки не наїжджаємо, не так, як він. Добре, добре, добре. Зліва острівець обережно, майже, майже по грані. Продовжуємо подальший рух основною дорогою. Ніякі показчики поворотів поки не вмикаємо.